Слонові сімейки Гомерові в обтяжку.
Ах ти ж мале гіло. Що за? Що сильніше я пручаюсь, тим тісніше стає. Єдиний вихід – пручатись сильніше.
Це колись припиниться?
Сільську лотерею звинувачують у незаконному привласненні праці видатного музиканта. Сьогодні в ефірі. Оскільки я застряг на робочому місці, я проведу дебати між лотереєю і Лісою Сімпсон, яка проголосила себе найголовнішою експерткою біографії Мерфі «Криваві ясна».
Геть гроші від джазу. Кровотеча.
Я ще працюю над назвою сторінки та запевняю, що він би не хотів, щоб його дивовижна музика лунала на цьому карнавалі жадібності під назвою «Лотерея».
Дівчинко, ти стверджуєш, що знаєш усе про містера Мерфі?
Знаю.
Навіть його ім'я?
Оскар.
Його улюблена тональність?
Сі бемоль.
Правильно, улюблений виробник тростин.
Лежер.
Улюблений стиль у джазі.
Трехет.
Назва першої платівки?
Ну, його перший альбом мав назву «Блюз зламаного ліфта».
Так.
Та перший запис було зроблено у клубі Мінтона разом із Телоніусом Монком, коли кривавим яснам було всього шістнадцять.
Знову правильно. Це вона знає, це знає. Ага, скільки років його синові?
У нього є син? Я не знала.
Запитань більше немає, ваша честь.
Але це ж вам не суд.
Заперечення відхилено. Ми повернемось.
У нас є гарні черв'ячки. Буде чудова наживка.
Дай мені коробку каліфорнійських.
Слухай, Спаклере, хочу тебе застерегти. Твоя дружина не та, ким себе вдає.
Що ти хочеш цим сказати?
Вона розумна, що аж страшно.
Як у шоу «Міняю жінку»?
Як у хата на тата.
Не можна казати мужчині, що він не знає свою жінку. Це як сказати, що його пушка не заряджена. Через вас він це узнає у самий гірший момент.
Ну, тобі краще знати. Коли твоя дружина йшла з книжкового клубу, то загубила оце.
Читацький квиток, Брендін Спаклер.
Чудацький пишеться з буквою «Д».
Ваша наживка, сер.
Постав своїх черв'яків собі. У мене накльовується риба поважніше. Валіть, виповзки.
Яке марнотратство черв'ячків. Початку.
Залюбки з тобою побалакаю, та спершу хлоп'ята. Шоста вечора. Час спатоньки.
Ура!
Коледж був моєю мрією, та потім я подумала, це справді моя мрія чи мрія когось іншого.
Лісо, скористайся дарами Божими на шляху, на який він тебе наставить. Піди на роботу, пізнай гордість за зароблену копійчинку.
Точно, велич праці. Дякую, містере Фландерс.
Татусю, піднімешся нагору? Нам страшно. Татку, прихопи спрей від чудовиськ.
Можливо, я трохи їх розпестив.
Від єретиків бабая привидів.
Привіт, я Ліса Сімпсон. А ти Монк Мерфі. Це ж треба, ти викопаний батько.
Ану вгадаю, ти одна з підопічних мого тата. Хочеш зайти побачити його фото?
Ну, мені не хотілося б гаяти ваш час.
Ні, то ні.
Так, хочу, хочу, хочу. Мушу зізнатися, що я любила твого тата. І як для блюзового музиканта він чудово підбадьорював людей.
Я посміхаюсь, думаючи про нього.
І я дізналась, що він записав для тебе пісню. Нова пісенька Монка. Коли мене врятувала моя половинка, мене вже не було на чорно-білій світлині.
Даруй, мені шкода, та я не можу нею насолодитися.
Розумію, ти сумуєш за татом.
Сумую, однак я не можу слухати музику, бо я не чую. Я ніколи не чув, я народився повністю глухим.
Поки ми розмовляли, мені здавалося, що ти все чуєш.
Я читаю з губ.
Тоді прочитай це. Я найбільша шанувальниця твого тата. Ти любив його так сильно, як і я.
Так, він був чудовим батьком. Навіть був суддею у мене на футболі. Знаєш, я і музика були для нього цілим світом. Тому для нього стало ударом дізнатися, що я не чую.
Лікарня. Ми нарешті звільнили доктора Ніка.
Хлопчик настільки глухий, що йому біля вуха можна стріляти з пушки, і він нічого не почує. Ви так проводили діагностику? Звісно, ні. Утім, є і гарні новини. З кохлеарним імплантом у поєднанні із заняттями з логопедом він може досить добре чути. Та мушу попередити, що це диво медицини можуть собі дозволити лише багатії і лікарі, у яких є велика знижка. Синку, я працюватиму вдень і вночі, щоб купити тобі той імплант. А ви щось умієте, окрім як виконувати джаз? Так, я викладаю джаз. Як ви розрахуєтесь за прийом? Ось цим. Тут десь шістнадцять доларів. Так, у мене був плідний місяць.
Ава.
Ну все, Брендін, вимкни мозок, прийми ліки.
Мама!
Привіт, дітки. Ого, як дехто з вас вже підрос. А де тато?
Він дуже багато думав.
Про вас із ним. Так дальше не можна. Він казав, що йому надо в якусь установу, що, щоб начать нову жизнь. Нет, його треба зупинить.
Пізно.
Що?
Я вже все підписав. У мене є чудацький квиток.
Ох, Клітусе.
Я взяв перву книжку.
Зелені яйця та шинка.
Йойки, це справжня китайська грамота.
Ми подужаємо її вместе.
Ліса Сімпсон, губернаторка, балотується в президенти. Її не зупинили навіть вкрай зіпсовані відносини зі своєю матір'ю. Аналіз від Нейта Сильвера.
Джордж, Лісу підтримують розчаровані дочки, а також сурові матері, байдужі батьки, дідусі й бабусі, яких все влаштовує, середні діти, заучки різного віку і саксофоніст у третьому ряду. До виборів ще тиждень, утім, чорт із ним. Думаю, переможе Ліса. Я свою роботу виконав. Удачі, Америко.
Потенційна переможниця Ліса Сімпсон. Скотч.
Зараз десь п'ята тридцять вісім.
Гаряча новина. Ліса Сімпсон стала восьмим президентом без вищої освіти, серед яких Джордж Вашингтон, Авраам Лінкольн і Гаррі С. Трумен. Пам'ятайте про це, беручи кредит на навчання. Це був Стефанопулос. Два місяці.
Зараз я запущу пристрій.
Це буде так круто! Для перших звуків, які ти почуєш, я обрала щось особливе.
Ліса дно.
Іди в дупу, Барт!
Іди в дупу, Барт, ось що я почув. Ова, яка краса.
Ура! Завдяки майбутньому пранку я у центрі уваги.
О, ні, ні, це не те. Ось що я хотіла, щоб ти почув.
Я чую, як кажуть, вище носа, друзі. Як музиканти грають нову пісеньку Монка. І я почую музику, яку мої руки створені виконувати.
Боженько, я вперше чую його голос. Дякую, Лісо.
Про це точно буде на веб-сайті.
Лісонько, завдяки тобі старий джазмен дуже щасливий. Ще скажи, а що таке веб-сайт?
Клітусе, коханий, я приготувала твоє любиме.
Звиняй, та мені щас дикобразного пляцка не хочеться. Брендін, кажи мені правду. Ти що, дійсно вумна? Усі твої агась це замасковані так?
Ой, дебелі дурниць. Ти що, мене інтересує тільки три ри: ракуни, редбуль і розмноження.
Віскі, південний дискомфорт.
Умоляю, мені надо знать. Брендін, хто ти така?
Коханий, на жаль, моя провина у тому, що я скривала свій саморозвиток.
Само що?
Це почалося кілька годів тому, коли я прочитала книги, які приніс торнадо.
Пересувна бібліотека.
Передо мною вдруг відкрився незвіданий світ. Я пішла на балет.
Своє самообразование я завершила у Springfield Атенеї.
Де де?
В Атенеї.
У чому?
У музеї.
Що це таке?
Палац з картинками.
Святі кальсони, а то я вже почав переживати, що в тобі більше начинки, ніж у сендвічі зі скунсом і помідорками. Пробач, та я не можу жити із жінкою незнайомкою. Помниш свою обітницю? Ти ж обіщала любить, шанувати і не розвиватися в жодному направленні.
Ну тут ти правий. Я піду, але заберу більшість діточок.
Мене устраює. Так, хто з вас лишається зо мною? І так, хто піде з нею, тому треба буде мить руки.
Йой, що, кожного тижня? Звиняй, ма, я не зможу.
Скажіть папа своїй мамі, чи тобі казать bon voyage?
Клітусе Дельрою Спаклере, ти виявився нічішим, ніж нірка ховрашка. Прощавай.
Про ваш добробут, бо в мене немає свого життя. Ви це все, що в мене є. І я служитиму вам. І ми зараз за це візьмемось.
Мадам президентко, одразу після присяги ваш попередник нарешті здався.
Ці прояви емоцій стають довшими і довшими.
Він пообіцяв, що після цього точно піде. Ви станете чудовою президенткою.
Дякую. Та, мабуть, нещасною. Барт, я ледь тебе не обійняла.
Ну, мені цього майже хотілося.
О, гадаю, це так.
Сподіваюсь. Я знаю, що тобі потрібно. Трішки президентської кайф карамби.
Нащо ти це приніс?
А, це законно, Б, це досі круто. І В, тобі треба розслабитись.